Дякую, Олексій, дякую, що ви нас запросили. Ми теж так думали, насправді, дійсно, там трошки є конфлікт з графіком, ми змінили і вважаємо, що нам важливо все-таки бути разом і проговорювати ці всі речі, щоб ми один одного розуміли, тому що дуже важливо і часто буває так, що конфлікти виникають тільки через те, що є відсутність розуміння того, що робить чи регулятор, чи регулятор не розуміє, що робить ринок і так далі. Тому такі зустрічі вони потрібні, і треба обмінюватися думками і один одного слухати. Так от, про що йде мова? Мова йде про те, що, як ви знаєте, у нас з першого числа вступає договір про асоціацію з європейською спільнотою, і Україна взяла на себе ряд зобов'язань, і навіть і частина з них стосується фінансового сектору. Тобто ми повинні привести у відповідність своє законодавство, закони і законодавство у відповідності з директивами, фінансовими директивами Європейського Союзу. У нас для цього є насправді кілька років, але ми розуміємо так, що відкладати на останній рік це неправильно. І вже сьогодні хочемо сказати ринку, щоб всі розуміли, і ми самі включно, до чого ми йдемо, і як воно має бути. І чим раніше ми почнемо, як нам здається, тим більше ми будемо готові до 2018 року, да, коли це все вже повинно запрацювати. Головним аргументом, чому нам це повинно робити, навіть крім того, що від цього вимагає наші зобов'язання, які взяла держава, це виключно те, що наш фінансовий сектор повинен підготуватися до того моменту, коли, як кажуть, занавість підніметься. Так? А сьогодні насправді існує занавість між нами і західним світом, який вже почав між собою, особливо в Європі, признавати взаємні ліцензії один одного. І от 28 країн Європейського Союзу кажуть, що <clears throat> будь-який професійний учасник, який отримав ліцензію в одній країні, він може її спокійно використовувати в іншій країні. Відповідно, йому для цього не потрібно отримувати інших ліцензій. Вони говорять про те, що у всьому Європейському Союзі вимоги до професійних учасників є ідентичні. Це те, до чого в якийсь момент ми теж повинні прийти, і в якийсь момент ми, можливо, теж почнемо признавати ліцензії, які видані є в Європейському Союзі. І для того, щоб наш ринок міг успішно конкурувати з тими компаніями, які сюди прийдуть, ми повинні бути принаймні такого ж рівня, так же підготовлені, як вони, для того, щоб в наступний це не перетворилося тим, що зникнуть як такі українські фінансові інститути. Звичайно, робота ринку в тому до того підготуватися і бути готовими, а робота регулятора, звичайно, відтягнути, можливо, цей час максимально можливо і дати можливість все-таки, як кажуть, нашим росткам взійти тут і дати і підготуватися до цієї конкуренції. Звідки взялися такі оновлені підходи до пруднагляду? Багато із вимог, які з'явилися в Європейському Союзі, вони в основному з'явилися після кризи 2008 року, коли, ну, такий, всі чули, да, про Lehman Brothers, тобто інвестиційний банк, який вважався монстром глобальним, який вважався непохитним, і, ну, якраз трагедія сталася ще така тому, що от люди мали сприйняття його, що, ну, те, що називається в англійській мові too big to fail, да? Такий завеликий для того, щоб йому дали впасти. І ось якраз, ну, одна із версій, чому йому саме дали впасти, це тому, що показали, що все-таки в ринку страховки просто так не продаються, що ризик менеджмент ніхто не відміняв, і ринок є ринок, і потрібно до нього ставитися обережно, розсудливо, і ризик менеджмент – це наріжний камінь, на якому будується взагалі ринок як такий. Тому були якраз запроваджені цілий ряд норм, які почали обмежувати взаємозв'язок фінансових компаній одна з одною. Звідси з'явилося обмеження, наприклад, про те, що ну, не то, що забороняло, а почали вираховувати з капітала однієї фінансової установи інвестицію в іншу фінансову установу понад 10% її статутного фонду. Тому що почали говорити про те, що якщо ринок, ну, розглядати десь в якійсь моменті як такий карточний домик, да, тому що коли він починає звертатися, то перше, що починає валитися, валяться фінансові установи. І задача пруденційного нагляду якраз зробити оцю цепну реакцію мінімальною. Зрозуміло, що без наслідків не буває, але потрібно зробити так, щоб падіння однієї навіть великої фінансової установи не привело до масового банкрутства всіх інших учасників ринку. І для цього, власне, і почали вводитись такі обмеження.
Ми в своїх, тобто це все прописано зараз в 36-й директиві, яка замінила 48-ю і 49-ю, яка саме є вписана в договір про асоціацію. Що нам удалося зробити? Ми спробували, ну ми її взяли, я так думаю, відсотків 20 поки що застосували цієї директиви. Ми намагалися виписати хоча б правильно, як вимагає ця директива, розрахунок регулятивного капіталу. Тому що там насправді, що нам не вдалося? Нам не вдалося прописати mark-to-market, тобто розрахунок позиції на кінець кожного дня. Ми поки що тільки дуже трошки торкнулися кредитного ризику. Що таке кредитний ризик? Грубо кажучи, що акція, яку ви, ну, цінний папір, який ви тримаєте, ну, скажімо, в першокласному зберігачі, це є одна ситуація, а цей самий цінний папір, який лежить в зберігачі нижчого рейтингу, це буде не той самий цінний папір. Так само, як одна гривня, яка лежить в першокласному банку, відрізняється від гривні, яка лежить ну, в банку, можна вже там якомусь грін-банку. Да? Тобто це є речі, які вже в Європі застосовуються, тобто застосовуються дисконти до зберігачів, як і грошей, як в даному випадку банки, так і зберігачі цінних паперів. Ми поки що це не використовували. Все, що ми взяли звідси, це ми кажемо, що якщо у вас лежать грошові кошти в банку, в яке введена тимчасова адміністрація, то для цілей визначення регулятивного капіталу ви повинні це помножити на 0. <clears throat> Що ще ми взяли? Ми виключили довгострокові інвестиції, довгострокові кредити, тому що ми вважаємо, що це не є активи, які можна використати швидко для покриття своєї ліквідності. Поки що на початку для розрахунку ми дозволяємо включати до активів не тільки лістингові цінні папери, але просто цінні папери, які є в списку. Далі ми будемо бачити, як будуть розвиватися події, тому що в кінці кінців стоїть мета, щоб дисконт до нелістингових цінних паперів був значно більший, ніж до лістингових. І, власне, ну, в основному це все. Що стосується Що стосується самих цифр, да, ми не переглядали, ну, ми це не можемо зробити, тому що це законодавство, тобто абсолютні вимоги до рівня капіталу, яке потрібні компаніям, ми не переглядали. Тобто сьогодні залишається скільки там 500 для ділера, мільйон для брокера, і якщо ти поєднуєш там андеррайтинг, управління або зберігача, ти повинен мати 7 мільйонів гривень плюс. Ми ці цифри зараз не переглядаємо. Хоча, якщо ви подивитеся в те, що вимагає від нас директива, там цифри інші. Там 50 тисяч євро – це для того, що вони називають, то, що ми називаємо sub-brokerage, да? Тобто, коли брокер не торкається грошей і цінних паперів клієнта взагалі. Далі йде брокерська діяльність, це є 125 тисяч євро, і все інше це є 730 тисяч євро. Тобто тут у нас з цією цифрою, якщо ми розуміємо, що там sub-brokerage 50 і brokerage 125, там десь приблизно 3, стільки 3,1, 3,2 мільйона гривень сьогодні, я думаю, що це не буде проблема. Звичайно, проблема із цифрою 730 буде. Я думаю, що ми, напевно, її будемо розтягувати, вона не буде мінятися відразу там, тому що цей перехід, якщо от ми приймемо зараз закон про регульовані ринки, то ці цифри почнуть вже включатися в 2017 році, але от цифру 730 ми ще не вирішили, можливо, буде такий самий підхід, як для банків. Тобто для діючих компаній буде перехідний період, а нові, які захочуть отримувати ліцензію, їм доведеться мати такий капітал з самого початку. І знову ж таки, для чого ми це все робимо? Крім того, крім конкуренції, закон, який ми намагаємося прийняти про регульовані ринки і про незалежність регулятора, дасть нам можливість встановити прямі відносини з регуляторами інших країн. Якщо використовувати цей самий принцип, який ми там сьогодні використовуємо з візами, да, коли ми дозволили європейцям їздити до нас без віз, а самі вони від нас візи вимагають, ми сподіваємося, що через якийсь період нам удасться, ну, виторгувати від тих самих європейців можливість ходити до них на ринок якийсь час без того, щоб вони приходили до нас без ліцензії. Це нам дасть можливість розширити лінійку послуг, які пропонують наші інвестиційні компанії, тобто можливість надавати доступ до західних ринків законно, чесно, без всяких там обхідних, кеша і так далі. Тобто у нас є конкретне розуміння, що поки ми зможемо розвити свій ринок тут, Не можна тримати українців в тюрмі і казати, що ти повинен інвестувати тільки в долар під подушкою, в квартиру на вулиці і власне все. Да? І депозит в банку, де можуть бути питання, чи забереш ти його, чи не забереш. Тому цей проект, як ми називаємо його, щоб там українці могли купити Apple, да? Ми його так називаємо, ми його реалізуємо, в якій формі він вийде, вже побачимо, тому що тут питання Національного банку і валютного регулювання, але все-таки для того, щоб хоча б частина наших учасників признавалася там, відповідно, ми повинні мати такі самі стандарти, які є у них, іначе в нас тоді ця штука не вийде. Ну, власне, два слова про систему нагляду. Ми хочемо, знову ж таки, поступово рухатися до системи, яка існує в Європі. Як ви знаєте, щодо звітності, в них так, ми зараз переходимо для торгівців, ну і для всіх, звітування в кінці місяця, тобто було там раніше до 20 числа, зараз ми переходимо до кінця місяця. І Європа вже перейшла на квартальне, тобто звітують за квартал, тобто в кінці наступного місяця, то фактично 4 місяці приходить до звітності. Ми теж до цього перейдемо, але step by step, поступово. Зараз звітність іде на кінець місяця. І ми ввели таке поняття, як суттєве відхилення. Тобто в європейській системі відхилення там навіть на 1%, якщо воно не виправлене вчасно, воно звітується регулятору і присилається пояснення і так далі. Ми сказали, що на перехідний період ми вводимо суттєве відхилення 20% і даємо 5 днів на виправлення цього відхилення. Якщо воно не було виправлено, значить і суттєве 20% від показника, ви повинні нам прислати план дій, причому план конкретний, а не просто я там колись щось зроблю. І зараз для торгівців срок виправлення відхилення є 3 місяці, для куашок поки що залишається тимчасово 6 місяців. І, власне, ще одне, про що ми домовилися з асоціацією, на перехідний період ми вам дозволяємо мати відхилення від показника 25%. Тобто, якщо вам по закону треба, наприклад, мати 7 мільйонів гривень сьогодні регулятивний капітал, то відхилення ваше буде мінус 25%, тобто там 5 з хвостиком, да, виходить. На перший рік оцю цифру ви повинні будете витримувати. Далі треба буде в 2017 році, як ми говоримо, перейти вже повністю до цих цифр, а далі, в залежності від того, як буде мінятися, тобто, скоріш за все, брокерська ліцензія буде 125 тисяч, тобто це там 3 з чимось мільйона гривень, А всі інші, от про цифру 730 тисяч євро еквівалента, я говорив, що ми ще не визначилися і, скоріше за все, будемо її трошки розтягувати в часі. У мене